Мої вітання. Нарешті п'ятниця і час новин на телеканалі «Рудана». В студії Марина Куть про головні події третього лютого, що сталися в Кривому Розі, дізнаєтеся за хвилину. Тематичний анонс за мить. Другий рейс. Сьогодні криворіжці вчергове відправили гуманітарний вантаж для мешканців Авдіївки. З гірниками про наболіле. Народний депутат Олександр Вілкул зустрівся з працівниками південного комбінату. Краща послуга – більші прибутки. Заощаджувати, зберігаючи ефективність, прагнуть на підприємстві «Міський тролейбус». З середи триває робота оперативного штабу з допомоги Авдіївці. Криворіжці не вперше відгукуються на біду людей, у яких війна щодня забирає останні засоби для існування. Сьогодні вирушив другий гуманітарний вантаж для мешканців Авдіївки у зоні бойових дій.
Не припиняються будні міського оперативного штабу АТО, який координує всі види допомоги військовим та мешканцям населених пунктів у зоні бойових дій. Нині на першому плані Авдіївка. За останній тиждень ситуація там погіршується щодня. На місці формування криворізького гуманітарного вантажу був сьогодні міський голова. Від нього довідались, перша машина з Кривого Рогу на місці розвантаження потрапила під обстріл.
И лобовое стекло, и другое повреждено. Но самое главное, что люди не пострадали, э, пришлось разгружать в другом месте. Поэтому ночью мы собирались и скорректировали график движения, отправки нашего транспорта, чтобы они утром попадали туда, когда нету обстрелов.
Міський штаб тримає зв'язок з військовим командуванням сектору, аби звіряти ситуацію. Координатори сподіваються, що надалі гуманітарні вантажі без перешкод доїжджатимуть до людей.
Сейчас машина загружается, я думаю, по одной-две машины м, с строительными материалами, с э, всеми необходимыми материалами для Авдеевки и для жителей города, чтобы люди могли продолжать выживать в этих условиях. Ни на минуту мы не прекращаем помощь э, зоне АТО от нашего города.
В усіх районах Кривого Рогу організовані пункти збору допомоги авдіївцям. Усе, що принесли мешканці, підприємці, установи та організації, звозиться до центрального складу. Людмила третій день допізна приймає і обліковує гуманітарку. Вчора увечері прибув вантаж із Покровського району. Будівельні, сантехнічні матеріали, одяг, продукти, вода, ліки та сім кубометрів дерев'яного брусу. Вранці мішки з теплим одягом привезли з пункту збору, що на базі металургійного терцентру.
Люди откликаются и очень переживают, э, просто э, болезненно относятся к этой ситуации.
Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Народний депутат України Олександр Вілкул учора спілкувався з гірниками на південному комбінаті. Питання порятунку економіки, розвитку виробництва і найголовніші завдання для влади. Нардепа слухав і наш кореспондент Ігор Кононенко.
Робочий візит на південний Г З К Олександр Вілкул розпочав з рудозбагачувальної фабрики номер один. Тут капітально відремонтовані п'ята і шоста секції. Зараз демонтують ще дві. Спілкуючись з робітниками, нардеп зазначив, триматися на плаву зараз вдається далеко не всім вітчизняним підприємствам. Виробничі потужності згортаються, ростуть борги по зарплаті. За останні три роки обсяг виробництва в Україні знизився на чверть. Тим ціннішими для економіки країни є такі підприємства, як криворізькі комбінати.
Хорошо, что делается новая пара секций, ну, потому что это перспектива, это будущее. Но масса проблем, начиная от электричества, заканчивая газом, заканчивая тем, что не хватает железнодорожного состава. Можно продавать больше, можно производить немножко больше, можно продавать намного больше на сегодняшний момент. А будут продажи, будут деньги, будут деньги, будет зарплата, будет новое оборудование.
Нардеп переконаний, у державі зараз немає чіткого плану дій щодо виведення економіки з кризи. Натомість пакет законодавчих ініціатив нової індустріалізації містить виважені, обговорені з виробничниками завдання для країни. На думку Олександра Вілкула, за ці законопроекти мають проголосувати усі депутати, незалежно від політичних уподобань, якщо вони хочуть врятувати економіку від краху.
Это поддержка базовых отраслей, таких как горно-металлургический комплекс, таких как химия, таких как тяжелое машиностроение, а не давить их каждый день какими-то новыми нововведениями. И создание новых высокотехнологичных производств.
Працівники підприємства назвали неприпустимою ситуацію, коли чиновники і керівники державних підприємств, через яких економіка буквально розвалюється, отримують мільйонні зарплати.
А как бы вы относились, если бы к вам бы залазили в карманы, забирали ваши деньги, отдавали дяде, который указывает тебе, как тебе жить? Конечно же, против. В связи с инфляцией мы стали беднее в два с половиной, в три раза. Поэтому выживать еще пытаемся. Прожить достойно очень сложно.
Люди запитали, що про це думає народний депутат. Олександр Вілкул категоричний. Зарплата чиновників, які керують держпідприємствами, повинна залежати від ефективності їхньої роботи.
Люди не против, чтобы э, там, руководители получали какие-то деньги нормальные, но эти же результаты должны быть привязаны к результатам работы предприятий. А когда просто предприятия э, гробят практически нашу промышленность, и эти гастролеры непонятные, которых привозят, получают страшные миллионы, люди этого не понимают.
Працівники комбінату звернули увагу народного депутата на неефективність роботи керівництва Укрзалізниці, внаслідок чого гірники та металурги зазнають збитків. десять відсотків продукції вітчизняних підприємств не були доставлені іноземним замовникам. І замість того, аби вирівняти цю ситуацію, Укрзалізниця пішла на підвищення на двадцять п'ять відсотків тарифу на вантажні перевезення. На третину зростає вартість квитків для пасажирів. Коментуючи ситуацію з Укрзалізницею, Олександр Вілкул зазначив, що на цьому підприємстві діють корупційні схеми.
Каже, торік внаслідок закупівлі диспалива за завищеними цінами у кишені корупціонерів витекло близько півмільярда гривень. Але все це намагаються не помічати у Верховній Раді, резюмував народний депутат.
Очень сложно работать в этой Верховной Раде. Честно говоря, самое лучшее, что с этой Радой можно сделать, это ее разогнать. Ну, есть, тем не менее, как есть, и в этой ситуации нам тоже надо выживать. Хотя, чем быстрее ее разгонят, тем, слава богу, будет лучше, потому что я думаю, что следующая Рада будет хотя бы немножко, но э, профессиональной.
Серед питань, з якими люди найчастіше звертаються до нардепа, тарифи та розмір пенсії. За словами Олександра Вілкула, знизити тарифи і підвищити соціальні стандарти – ці завдання можна вирішити. Щоправда, відповідні законопроекти опозиційного блоку не знайшли розуміння у парламентарів з коаліції. Цілком у зоні відповідальності влади і питання про встановлення миру в країні. І це, переконаний Олександр Вілкул, завдання номер один для держави. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто».
Електротранспорт – це екологічно і дешево. З цим погоджуються на підприємстві «Міський тролейбус». Та констатують, нині мають недостатньо вагонів, проте вже цього року очікують на поповнення парку. Сучасні тролейбуси не лише значно комфортніші, а й економніші. Заощаджувати на міському тролейбусі вміють і на інших статтях витрат. Деталі в нашому наступному сюжеті.
Серед найпопулярніших та затребуваних маршрутів на міському тролейбусі називають десятку, що курсує в Тернівському районі, двадцять третій, котрий з'єднує залізничну станцію Рокувату та площу Визволення, одиниці із Довгинцевого на Червону. Загалом до десятка маршрутів, але топовим вважають новий двадцять четвертий зі східних мікрорайонів на дев'яносто п'ятий квартал. У перспективних планах підприємства обладнати дизель-генераторними моторами ще чотири тролейбуси, оптимізація транспортних потоків і розвиток комунального транспорту серед найважливіших проєктів, зазначає перший заступник міського голови Євген Удод.
До конца февраля будет подписано соглашение. Мы в этом году планируем приобрести не менее пятидесяти единиц новых троллейбусов. Это хорошо для жителей города, потому что это принципиально другого уровня услуга. Это там, зимой тепло, летом прохладно, это ритмично, это гарантированно, это безопасно.
Завдяки новим тролейбусам на підприємстві сподіваються ефективніше задовольняти потреби мешканців міста. Краща послуга, більше прибутки, проста закономірність. До того ж, сучасні машини суттєво економлять електроенергію, а саме цей енергоресурс найбільш витратний для підприємства. Нині міські тролейбуси серед збиткових. Такий стан речей прагнуть змінити усіма доступними засобами. І за минулий рік вже є результат – майже два з половиною мільйони гривень економії бюджетних коштів.
В первую очередь пошли мы с самого малого, это с копеечного такого, но э, замена всех ламп э, разжаривания, так называемых, на э, светодиодные ос- осветители и лампы. За две тысячи шестнадцатый год мы заменили порядка восьмисот таких ламп на своем предприятии. Ввели э, такое мероприятие, как контроль за экономией электроэнергии и контроль за работой отопительных систем в троллейбусах. Также мы меняем на предприятии компрессорные установки большой мощности на Старых типах троллейбусов на более совершенные, которые дают также экономию в два раза.
На підприємстві розраховують на позитивне рішення Європейського банку-партнера, тому сподіваються першу партію нових тролейбусів отримати ще цього року. Юлія Стахарська, Артем Мельник, програма «Місто».
За дорученням міського голови сьогодні в виконкомі міськради провели семінар-тренінг для розпорядників коштів та суб'єктів господарювання з теми роботи в системі «Прозоро». У форматі запитання-відповідь учасників ознайомили з усіма сторонами проведення електронних закупівель.
Криворізький бізнес та суб'єкти господарювання мають бути основними виконавцями тих чи інших робіт на ринку праці міста. Це головний меседж семінару тренінгу, який провели сьогодні з підприємцями та розпорядниками бюджетних коштів у міськвиконкомі. Активність перших у системі електронних закупівель сьогодні є недостатньою, а конкурентоспроможність підприємств низькою.
Сьогодні ми вже говоримо більш конкретно, конкретні запитання, конкретні відповіді. Навіть є таке у нас частина семінару, як питання-відповіді з частини стратегії перемоги. Як потрібно правильно себе вести, що потрібно, як спланувати процедуру закупівлі і свою стратегію під час участі у закупівлі. Саме це ми розказуємо підприємцям.
Мають підвищувати рівень обізнаності в системі закупівель і розпорядники бюджетних коштів або державні замовники. Серед них, зокрема, представники медичної, освітянської галузей. Їх ознайомили з новою редакцією закону про публічні закупівлі, який вступив в силу з першого січня.
Це визначення предмету закупівлі відтепер по четвертому знаку за класифікатором Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять. Ну, це із таких ключових нововведень. А також доповнено було в системі е, ті необхідні функціональні додатки, яких не було там ще, наприклад, в серпні місяці. Стосовно також вдосконалення законодавства, зараз розробляються е, певні законопроекти е, щодо налагодження відносин постачальників в самій системі.
Своєрідний лікбез присвятили всім тонкощам роботи в електронній системі «Прозоро», аби в подальшому уникнути помилок. Іван Проводов, Олексій Правицький, програма «Місто».
Ви дивитесь інформаційний випуск. Далі про таке. Розшукується псевдомінер. Поліція розслідує справу про хибне замінування міських прокуратур. Відвертість осені. Шанувальникам поетичної романтики презентувала свою книжку криворізька авторка Галина Близненко. Посадовці одного з криворізьких професійно-технічних навчальних закладів опинились на лаві підсудних за привласнення коштів, що призначалися на стипендії. Прокуратура Дніпропетровської області направила до суду обвинувальний акт відносно директора П Т Н З, його заступника, головного бухгалтера та працівника бухгалтерії. Встановлено, що за два роки з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий ці посадові особи незаконно заволоділи коштами місцевого бюджету в сумі понад мільйон гривень, які виділялися державою на виплату стипендій учням. Наразі кримінальне провадження розглядається в суді.
Вихованцю двісті тридцять шостого дитячого садочка лікарі підтвердили діагноз туберкульоз. Батьки решти дітей занепокоєні, чи не загрожує небезпечна паличка Коха і їхнім малюкам. Вчора вони скликали збори, запросили адміністрацію садка і представників санстанції. А сьогодні цю ситуацію ми попросили прокоментувати начальника управління охорони здоров'я міста Костянтина Мурашка. Вітаю вас. Отже, лікарю, ситуація з хворою на туберкульоз дитиною і з, з тим, що батьки здорових дітей нині непокояться. Проясніть нам, будь ласка, її.
Ну, в этой ситуации надо относиться абсолютно спокойно, потому что данная ситуация, она, ей не надо придавать такое значение, и это не есть сенсация. Дело в том, что отношение к туберкулезу – это проблема на национальном уровне. И если разложить ее по полочкам, то есть проблема, которая решается государством, как решается государством и как решается городом. Если вы помните, несколько лет назад были и сюжеты, и обращения, много писалось и говорилось о том, что проблема туберкулеза, она обязательно найдет свое отражение, потому что были сорвана кампания вакцинации. Мы не получали вакцину бэ цэ жэ. Начался рост туберкулеза, туберкулеза детского. Мы написали огромное количество писем, и руководство города написали письма и министру здравоохранения, и премьер-министру, и президенту о том, что эта ситуация, она требует немедленного решения, потому что если не вмешаться, то это однозначно скажется на показателях здоровья населения. И надо быть откровенным, что в две тысячи пятнадцатом году, в две тысячи четырнадцатом году и в первой половине две тысячи шестнадцатого года кампания вакцинации против туберкулеза была просто сорвана. За деньги городского бюджета приобретался туберкулин. Туберкулин-диагностику или реакцию Манту мы выполняли. Но приобретение вакцины – это функция государства. По какой-то причине препараты не закупались, и они начали поступать в город только в две тысячи шестнадцатом году. Конечно же, вторая половина две тысячи шестнадцатого года была направлена на то, чтобы эту работу всю подогнать, правильно составить план вакцинации, составить группы риска, проговорить ситуацию с родителями, пригласить деток и начать эту кампанию. На сегодняшний день вакциной бэ цэ жэ мы обеспечены до конца года на сто процентов. И сейчас эта работа проводится, она кропотливая, она правильная, и она будет выполняться и выполняется в полном объеме. Отношение города к этой проблеме всегда было очень активное и, ну, не безразличное. Более трех миллионов каждый год выделяется на приобретение туберкулина, на приобретение препаратов, на приобретение продуктовых наборов. И город занимает в диагностике туберкулеза, в лечении не самые последние роли. К нам приезжают и международные организации, и специалисты, которые отмечают, что успехи в лечении этой болезни в городе, они заслуживают внимания. На сегодняшний день ситуация по туберкулезу стабилизировалась. Эти усилия, они не напрасны.
Если взять статистику за две тысячи шестнадцатый — две тысячи пятнадцатый год, то у нас заболеваемость детским туберкулезом снизилась практически на сорок пять процентов.
Скажіть, будь ласка, ця дитина, яка захворіла, вона була вакцинована чи ні?
Этот случай находится под наблюдением медиков более года. Ситуация в этом детском садике начала развиваться более года назад, и группа попала, группа деток, именно этот ребенок и семья попали под наблюдение медиков и находятся под наблюдением до сегодняшнего момента. При профилактическом осмотре, при активном, при активных действиях был заподозрен туберкулез, установлен этот диагноз, подтвержден, ребенок госпитализирован, получает лечение. В группе, в детском комбинате должны быть проведены те мероприятия, которые, ну, просто необходимо выполнять по протоколу. Это обязательно, это правильно, это нужно делать, и так будет сделано. И очень хотелось бы, чтобы, ну, с пониманием относились к этой ситуации. Многие считают, что туберкулез меня не коснется. Но сто процентов населения Земли инфицировано микобактерией туберкулеза, и только состояние иммунной системы определяет, заболеет человек или нет. Поэтому в этом вопросе усилия должны быть комплексные, направленные не только на лечение, но и на профилактику.
Тобто причин для паніки немає?
Причин для паники нет. Надо выполнить те мероприятия, которые, ну, которые выполняются независимо от того, где зарегистрирован этот случай. А в данной ситуации речь идет о декретированной группе, о детском садике, и поэтому там есть пятьдесят четыре сотрудника, они здоровы, они все прошли профосмотр и вновь прибывшие. Там есть дети, которые контактные будут наблюдаться. И, конечно же, надо проводить работу с родителями, в том числе объяснять, почему это делается, как проводится обработка. Э, Может быть, даже будет необходимость проведения профилактического лечения. И от него тоже нельзя отказываться, потому что это тоже важно. Ну, это кропотливая работа, которую мы будем выполнять, и я думаю, она приведет к результату.
Дякуємо за те, що знайшли час і завітали до нашої студії, дали пояснення нашим глядачам. Система безперервного удосконалення, що діє на Інгулецькому комбінаті групи «Метінвест», діє на користь як підприємству, так і раціоналізаторам. За кожен операційний захід, впроваджений у виробництво, автори ідеї з числа працівників комбінату отримують грошову винагороду.
Кожен працівник Інгулецького комбінату завдяки корпоративній системі безперервного удосконалення групи «Метінвест» є потенційним новатором, винахідником і дбайливим господарем на своєму робочому місці. Сергій Данілевський, начальник служби зовнішнього транспорту залізничного цеху, звернув увагу на невідповідність задекларованої паспортної вантажоспроможності вагонів з фактичною їх наповненістю. Через застарілість техніки похибка виходила чимала. Сергій Данілевський запропонував використовувати статико-динамічні ваги, і це дало підприємству чималий зиск.
За две тысячи шестнадцатый год экономический эффект составил более пятидесяти двух миллионов гривен. За счет установки весов статико-динамических по станции погрузочной, согласно анализу, проведенным нами, тара вагонов, та, что в паспорте вагона указана, и фактически отли-, Разница достигала от тонны и более.
Торік на комбінаті реалізували майже двісті інновацій в усіх технологічних ланцюгах виробництва. Суттєвої економії енергоресурсів досягли й фахівці цеху технологічного водопостачання і шламового господарства. Тут була замінена схема перекачування пульпи землесосом.
Это стал перевод землесоса номер семь. Из работы по двухподъемной схеме мы его перевели в работу по одноподъемной схеме. С марта по декабрь две тысячи шестнадцатого года мы производили мониторинг, и по нашим расчетам, то есть экономический эффект по данному мероприятию составил пятнадцать миллионов девятьсот шестьдесят пять тысяч гривен.
На рудозбагачувальній фабриці номер один досягли зниження вмісту заліза у хвостах. Проект дозволив зекономити двадцять три мільйона гривень. Та й загалом по підприємству економічний ефект відчутний.
Нам удалось реализовать все намеченные мероприятия, направленные на снижение издержек. Таким образом, получили эффекта экономического более пятисот миллионов гривен.
Торік Інгулецький комбінат посів третє місце серед підприємств групи «Метінвест» у рейтингу досягнення економічного ефекту.
Программа непрерывного совершенствования на предприятии работает с две тысячи двенадцатого года. Как результат, по итогам две тысячи шестнадцатого года от поданных предложений эффект, подтвержденный на одного сотрудника, составил пятнадцать тысяч гривен.
Впровадження операційних удосконалень дозволило підприємству знизити собівартість виробництва концентрату на три з половиною відсотка, а відтак підвищити конкурентноздатність продукції на ринку залізорудної сировини. І це важливий чинник в умовах жорсткої конкуренції серед виробників та падіння цін у гірничодобувній галузі. Валерій Кожухар, Вадим Діденко, програма «Місто».
Вчора у першій, другій та третій міських прокуратурах був переполох через загрозу замінування. Зранку другого лютого на лінію сто два зателефонував невідомий. Він сказав про вибухівку в місцевих прокуратурах і кинув слухавку. Поліція взялася до роботи. До названих анонімом установ одразу ж виїхали слідчо-оперативні групи, кінологи зі своїми вихованцями та вибухотехніки. Співробітники прокуратур залишили приміщення. Під час обходу всіх кабінетів, огляду сходів, підвалів і підсобних приміщень вибухівки чи інших небезпечних речовин виявлено не було.
Для дотримання та підтримання публічної безпеки і правопорядку було також обслідування всі приміщення інших прокуратур районів, в ході чого також не було виявлено ніяких вибухонебезпечних речовин та пристроїв.
Стаття двісті п'ятдесят дев'ята, частина перша, яка загрожує псевдомінеру за завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, гарантує винуватцю покарання штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Мобільний номер телефонного погрожувача поліція зафіксувала. Нині встановлюється його особа. Марина Куть, Володимир Нестор, програма «Місто».
За наркотиками до аптеки. Виявляється, в Кривому Розі можливо і таке. Поліцейські прикрили незаконну торгівлю нарковмісними пігулками в одній з аптек нашого міста. Подробиці далі.
Під час проведення обшуку у одній із аптек міста Кривого Рогу, який знаходиться в металургійному районі, було виявлено чотири з половиною тисячі пігулок різних найменувань, після чого вони були опечатані та направлені для проведення судово-хімічної експертизи. А для встановлення їхньої належності до певного виду наркотичних речовин внесені відомості по триста двадцятій статті Кримінального кодексу. Максимальна санкція даної статті – це позбавлення волі до трьох років.
Барви осені та її елегійність підштовхують до відвертості. І в кожного вона своя. Поетеса Галина Близненко літературному Кривому Рогу відома вже десять років. Увесь цей час відточувала майстерність. Результатом її праці стала перша книжка «Відвертість осені». Трохи осінньої ефемерності зимового вечора далі в сюжеті.
Стенных потеков темные следы смываю кистью. А знаешь, поседевшие сады грустят о листьях.
Її поетичні рядки на тлі листопадів та щедрих барв. Лірична героїня збірки Галини пані вже в осінніх літах з тонкою чутливою душею.
Отсюда ее смяте- есть смятение чувств, какой-то внутренний надрыв, какая-то боль. Но ни в коем случае здесь нет безысходности, отчаяния, э, сетования на жизнь.
Поезія Галини Близненко блискуче лягає на ноти, як опалий осінній лист. Дуже органічно, відзначають бувалі криворізькі піснярі.
Мне не составило большого труда сочинять музыку на ее стихи. Они лиричны, поэтичны, они хорошо рифмованы, рифма хорошая. Ну и для меня, что самое главное, это ритмика.
Народження нової книжки – це свято і для поета, і для його шанувальників. З таким святом творчості привітали поетесу гості та служителі храму книги.
Как говорит сама автор, она фотографирует мир словами. А печальное настроение – это потому, что, наверное, она женщина. А у каждой женщины всегда есть какая-то печаль, какая-то грустинка. И несмотря на то, что это э, первая ее э, книга, она достаточно совершенна.
Творча зоря посміхається Галині. Торік поетеса здобула гран-прі на всеукраїнському конкурсі, а цьогоріч її поетична стежина відвертістю осені нестримно прямує вверх, до творчих вершин. Ірина Павленко, Борис Торохтій, програма «Місто».
В Криворізькій єпархії продовжується хресний хід із мощами святих мучеників Фівейських Віктора та Маріана. Наразі святині відвідали Нікополь, а у Кривому Розі чекають на їх повернення. До міста священні реліквії прибудуть п'ятого лютого. О восьмій тридцять їх будуть зустрічати в кафедральному Спасо-Преображенському соборі. Для поклоніння віруючим мощі святих воїнів будуть доступні до дванадцятого лютого. Увесь цей час вони перебуватимуть у головному храмі міста. На цьому все. Я, Марина Куть, прощаюся до завтра. Про новини спорту далі розповість мій колега Олег Ендриксон. Щасти вам!